Добрий ранок всім. Мене добре чути? <clears throat> Добре. Слава Господу дійсно за сьогоднішній прекрасний ранок, за те, що ми можемо долучатися до нашого Господа, до розбору чергового псалму. І хотіла би запитати, хто хотів би прочитати сьогодні псалом повністю. Тут 8 віршків. У кого є можливість?
Я можу зачитати. Нагадайте, який 137-й?
137-й, так.
Угу. Це де над річками Вавилонськими, так?
Так, це там 8 віршів. З першого
138-й для тебе, Назар.
138.
Для мене 138. А, 8 віршів, все є. Давидю. Прославляю тебе цілим серцем своїм. Перед богами співаю тобі. Клоняюсь до храму святого Твого і славлю імення Твоє за Твоє милосердя і за правду Твою. Бо звеличив Ти був над усе своє ймення та слово своє. Удень, як взиваю, почуєш мене, підбадьорюєш силою душу мою. Усі земні царі прославлять Тебе, Господи. Будуть, бо прославляти Тебе будуть, бо почують вони слово уст Твоїх, і будуть співати про Господні дороги, бо слава Господня велика, бо високий Господь, але бачить низького, а гордого він пізнає іздалека. Якщо серед тісноти піду, ти оживиш мене, на лютість моїх ворогів пошлеш руку свою, і правиця твоя допоможе мені. Для мене Господь оце виконає. Твоя милість, о Господи, вічна, чинів своєї руки не полишиш.
Так, дякую велике. Слава Господу. Я би хотіла нам запропонувати сьогодні таку колективну роботу частково. Давайте подивимось на цей псалом ще раз, так уважно, так? І знайдемо для себе ті слова, які особливо Господь говорить до нас, так? Як Господь відкривається до нас через цей псалом.
І що ми можемо Господу сказати у відповідь? Подумаємо над цим, ми, можливо, сьогодні протягом дня будемо з Господом спілкуватися, саме говорячи наш фідбек Богові щодо того, що Він сьогодні нам просто зараз говорить через цей псалом. Тому давайте буквально півхвилинки часу або хвилинку часу, так, зануримося ще уважно в цей псалом. І по бажанню одна думка чи дві думки, чи, можливо, більше думок, хто захоче висловитись, що Господь особливо сьогодні говорить до вас через ці слова. Коли будете готові, зможете підняти руку. Можливо, вже є бажаючі висловитись. Буквально зараз давайте підведемо такий підсумок, який вірш зараз для вас особливо Господь показує, висвітлює, на що ви звернули увагу?
Давайте я <clears throat> поділюся. Ну, взагалі, якби з третього вірша, отак, ну, то, що, скажімо так, більш таке зрозуміле і близьке, це «У день, як взиваю, почуєш мене, підбадьорюєш силою душу мою». От такий вірш підбадьорення і впевненості, те, що коли ми молимося, то Господь нас чує. У день, як взиваю, почуєш мене, підбадьорюєш силою душу мою. І дає радість, і дає мир. От, і усі земні царі, оце прославлять тебе, Господи, будуть, бо почують вони слово уст твоїх.
Так.
Ну, тут я щось зразу подумав, що це ну, щось якби те, про що говориться, що буде проповідувано, не знаю, Євангелія царства по цілому світу і всім племенам і народам, якби, типу, що навіть от земні царі, от, і до них воно дойде, земні царі прославлять тебе, Господи, будуть, бо почують вони слово уст твоїх.
Так, дякую велике.
Да, будь ласка.
Дійсно. Можливо, ще хтось хоче сказати? Ну, давайте, ще хтось один.
Ну, я можу сказати, в принципі, те ж саме, бо псалом прославлення, псалом, в якому Давид підкреслює справедливість та Божу, те, що він наглядає за цим світом, бачить і гордого, і смиренного. І ось ти оживляешь меня, прострешь на ярость врагов моих руку мою, и спасет меня десница твоя. Його безпосередній, ну не те щоби контроль, а в цьому тексті це є як спасіння.
Угу. Слава Господу, так. Дуже дякую вам за те, що поділилися. Давайте подивимось зараз по порядку, так, що Господь говорить до нас, що Господь побуджує нас саме прославляти Його всім серцем. Так, це побудження, яке, ну, не те, що Господь нас змушує, чи якось силоміць нас до цього веде, але особисто моє таке сприйняття Господа, що Він це робить неймовірною силою, яка називається любов Божа. І Дійсно, коли ми приходимо до Бога і хочемо прославити Його всім серцем, ми говоримо Йому, що ми славимо Тебе перед всіма небожителями, перед всіма ангелами, перед Вселенною. І це велика радість для нас, тому що ми ж стоїмо перед Богом Вселенної, і можливість для нас прийти зранку до Бога прекрасне просто. І далі, да, говориться про те, що перед святим храмом Господнім, яка це радість приходити нам щосуботи в церкву, але яка це радість нам уявляти себе кожного ранку в цьому святилищі, тому що Господь каже нам, що Він зараз є ходатаєм за нас, і Він у святому святих, і хто знаходиться в Ісусі, той знаходиться просто там, зараз перед Богом, перед Його престолом. От, і це дійсно, напевно, Давид теж мав на увазі саме це, що і якби в живому храмі, нашому земному храмі ми приходимо до Бога, і це приносить нам велику радість і Господу також. І хочеться згадати про ті слова, да, що Господь говорить, що Він возвеличив Слово Своє превище всякого свого імені. І нагадаємо, що у Бога є різні імена, так? От є імена Господь усмотрить російською мовою і Єгова Іре. Тобто Господь шукає нам шлях. Господь, як от сказано в 8 вірші, що Господь зробить за мене, Господь виконає за нас, Господь поведе нас. І ось ім'я, є таке ім'я Єгова Іре. Далі ми знаємо, що також Господь є нашим цілителем, це Господь Рафе. Господь є Бог мир, це Шалом. Господь є Бог пастир Рафа. Також Він є освячуючий нас, сильний. От, наприклад, Елоїм означає сильний, Яхве означає існуючий. Як ми кажемо, пам'ятаємо, коли запитали, хто ти є Бог, а він сказав, Ісус Христос сказав, що я є сущий от начала, тобто Він є існуючий, Яхве.
Бог всього народу, Адонай, Бог вічний Єгова, Бог Еліон, це Всевишній означає. І Господь своє слово возвеличив більше всякого імені. Уявіть собі, якщо ми запитуємо Бога: Боже, як ти хочеш, щоб ми тобі віддячили, так? Що я сьогодні можу тобі зробити? Ми знаємо, нам Господь уже сьогодні сказав, що ми поважали Його Слово, цінували Його Слово і відносились до Його Слова, як Господь відноситься до нього. Тому що в Божому Слові відкривається Його воля. І Господь каже, що не кажіть лише «Господи, Господи», так? Але виконуйте справи Батька мого Небесного. Живіть по тим побудженням, по тим повчанням, які Господь вам відкриває. І саме в Слові Божому відкривається Божа воля. А також, що хотілося б ще сказати, да, більше повертаючися до слави Божої, також от ми говоримо тут, що прославлять тебе, Господи, всі царі земні, коли почують слова вуст Твоїх. От про що сказав Назар, те, що це може бути нашою молитвою, щоб ми не засуджували, наприклад, наших начальників, наших керівників, тому що вся влада від Бога. А треба молитися, мені здається, нам більше про те, щоб слава Господу була також від наших керівників, тому що це неймовірний інструмент благополуччя, коли царі наші, вони прославляють Господа. Я думаю, що якщо народ молиться, то наш президент, мені здається, він знає Бога, але ми будемо молитися за те, щоб він більше прославляв Господа. От, і слава Господу, так я задумувалась над тим, коли готувалася, от саме про значення прославлення. Господь дає нам благословіння. Господь послав нам неймовірне багатство, це Його благодать. І це благословіння, воно відгукується в нас якби з логічною такою відповіддю, бажанням від нашого серця прославити Господа. Тому що слава Бога, як сказано, це його характер, це його краса. І краса, яка саме відходить від Духа Божого, від Його святості. От сказано в 2 Коринтян, 4 розділ, 7 вірш, що Саме в глиняних посудинах зберігаються його слова. Ми можемо зберігати слова Божі в нас, в глиняних посудинах. В Ісаї 43 розділ, 7 вірш, сказано, що Господь створив нас для своєї слави. Тобто, уявіть собі, да? Давайте пороздумуємо. Задумувались, чи ви колись про те, ну, яке призначення у мене на моє життя сьогодні, на сьогоднішній день? І що вам Бог відкриває? Ви запитували Бога: Господи, а для чого я живу? Чому я прийшов в цей світ? Цікаво дійсно, от що вам Господь відповідав на це питання? Хто хоче сказати свою думку? Поділитися? Можливо, той, хто ще не говорив, <laughs> от, що сказати? Де, ну, той, хто говорив, теж може сказати, але давайте спочатку, хто ще не говорив. Можливо, Оксана хоче сказати.
Ну, Господь веде мене, той другий нас навіть зараз ми рішали за що недільної школи, в якій ми будемо робити і в якому форматі. І Господь так повів, що я буду проводити рукоділля цілий рік і спорт для дітей.
Угу. Тобто Господь показував тобі саме призначення в твоєму таланті, да? Відкривав твій талант, і це дійсно є гарною можливістю прославити Господа за ті таланти, які Він нам дає, за натхнення, тому що ми створені по Слову Божому, по Його образу, і Господь є Творцем, і ми також можемо багато чого прекрасного створювати по Його образу, навчаючись в Бога креативності, творчості. От. Можливо, ще хтось хоче сказати? Яке призначення, як ви розумієте, призначення Господа в вашому житті, задум Господа на вас?
<laughs> Так.
Я взагалі думаю, що призначення кожної людини – це пізнати Бога, от, якби знайти ну, свою можливість йому послужити, от, і відкривати його іншим людям. Ну, це якби таке узагальнення для кожного, а ще є особисте, але я так хотів просто узагальнення сказати.
Так, дуже дякую. Дійсно, що наше призначення в Господі – це проявляти Його характер, проявляти Його славу, як уже ми говорили. І ми можемо пізнавати Господа, так, ще повертаючись до Слова Божого, що ми можемо жити Словом Божим. Це наше життя і наше призначення – це жити в Господі. І от дійсно, що Господь дуже радіє, коли Він бачить наші смиренні серця. От сказано в 6-му вірші: «Високий Господь» – це ще одна його характеристика, що Він і смиренного бачить, і гордого пізнає здалеку. Так, коли в нашому житті є якісь питання до Бога, ми запитуємо: Боже, ну чому якісь несправедливі ситуації відбуваються, і щось хотілося би, там, щоб було десь трошки простіше, десь трошки якби в наших інтересах, можливо, з однієї сторони має бути так, а не інакше. І ми це все можемо висловлювати Господу, тому що Він створив наше серце, так? Він зіткав нас ще з утроби матері, і Він бачить наші характери, і Він заступається, Він співчуває. Навіть коли ми десь самі проявляємо не ті риси, які хотілося б, але Він бачить. І Господу подобається, коли ми, як сказано, зараз одну секундочку, коли ми шукаємо Його Слово, так, коли ми прагнемо цього багатства, тому що Слово Боже – це наше багатство, 118-й псалом. І саме смиренність серця, як на мене, коли ми смиренні, коли ми в кротості приходимо до Господа, Він нам дає краще засвоювати ці дорогоцінні істини, які Він заклав в Слові Своєму. І істини Його, як сказано, вони навіки прибудуть, вони є вічними. От в 118-му псалмі, в 14-му вірші написано, що на шляху твоїх відкриттів я радію, як у всякому багатстві. От. І Коли ми занурюємося в ці істини, коли ми вірою приймаємо Божі істини і Божі обітниці, ми розуміємо, що Господь близько, і Він дійсно, коли в нас є вороги якісь, так, кого ми вважаємо, можливо, ворогами, хто здається, що нас лякає, от Господь, Він з нами, Господь всемогутній, і тому, коли ми зранку приходимо до Бога, ми можемо йому сказати, що, Боже, Ти всемогутній, Ти мене сьогодні ведеш, тримаєш мене за мою правицю, а я тебе тримаю. І Господь буде звершувати за нас. От як в тому імені, так, що Господь Іре, ім'я Господа Іре, Господь побачить, Господь все вирішить, Господь усмотрить російською мовою. Господь готує для кожного з вас сьогодні шлях і вже приготував. Тому давайте будемо з радістю в серці, з вірою, з натхненням, з подякою Господу звершувати сьогодні шлях з Господом. Я сподіваюся, що дійсно ми зможемо сьогодні ввечері сказати Господу подяку за те, що Він нам уже сьогодні зранку відкрив, і за те, що ми зможемо з ним сьогодні провести трошечки більше часу, ніж зазвичай. Давайте будемо за це молитися. Хто хоче помолитися?
Давайте я помолюсь.
Давайте.
Добрий люблячий Господь, Батько неба і землі, наш Отче, дякуємо Тобі за те, що Ти, Боже, створив нас, і дякуємо за те, що Ти відкриваєшся нам як люблячий Отець. Дякуємо Тобі за Твою любов, якою Ти нас полюбив, і дякуємо за те, що Ти, Боже, вибрав нас собі за народ, щоб ми прославляли ім'я Твоє, щоб ми жили з Тобою. Боже, будь прославлений в наших життях, в наших справах, в наших словах і думках. Нехай буде прославлене ім'я Твоє. Даруй нам, Боже, Духа Святого на цей день, спрямовуй наші кроки, наші бажання серця, щоб все, що ми би сьогодні робили, щоб воно прославляло ім'я Твоє і було кероване Тобою, Боже, Твоїм Святим Духом. Працюй над нашими серцями, змінюй нас. І дякуємо Тобі за те, що ми можемо прийти до Тебе в наших молитвах, щось попросити, за щось подякувати, Господь. Просимо за кожного учасника цього проекту, за організаторів, за тих, хто приходить послухати Слово Твого. Боже, даруй кожному мир, даруй радість від перебування у відносинах з Тобою. Даруй, Боже, якісь відкриття, особливі досвіди пережиті, щоб це зміцнювало наші стосунки, Господи, щоб ми Тебе знали особисто. Піклуйся нашими проблемами, нашими слабкостями і нашу радість також, Боже, розділяй з нами. Дякуємо Тобі за все в ім'я Господа Ісуса. Будь прославлений як Отець, Син і Святий Дух. Амінь.